Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон світу за версією WBO та один з головних гравців у грі за престол у хевівейті, знову у доволі нестандартний спосіб заявив про себе. Новозеландець вдруге звернувся до абсолютного чемпіона світу Олександра Усика через музичне відео. Цього разу Паркер обрав легендарну композицію «Take on Me», що в перекладі означає як «Дай мені шанс» від легендарного норвезького гурту A-ha. Під цей трек Джозеф записав новий ролик, звернений до українського чемпіона. І разом із мелодією звучить його заклик «Дай мені шанс», прості слова, які несуть дуже чітке посилання. Паркер прямо і відкрито просить Усика дати йому можливість поборотися за титул. Це фактично офіційний виклик, хоч і поданий з ноткою гумору та креативу. На відміну від багатьох своїх колег по цеху, які обожнюють вдаватися до агресивного трештоку, образ та публічних скандалів, Паркер обрав зовсім інший шлях. Він не поливає опонентів брудом, не зривається на емоції в інтерв'ю, а замість цього знімає креативні й доброзичливі відео, які змушують посміхнутися.